Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Отже, яка ж найбільша заповідь в законі? Це таке питання, яке для нас звучить, людей двадцять першого століття, тих вже, які знають відповідь, ніби на такому рівні вже чисто навіть не свідомо, а підсвідомо. Для фарисеїв це було питання надзвичайно актуальне. Так як я вже старший чоловік, то я вже мушу дописувати собі. Просто, щоб ви могли собі зараз уявити, про що йде мова. Отже ж, фарисеї мали шістсот шістнадцять правил, двісті сорок наказів, триста шістдесят п'ять заборон і тисячу п'ятсот двадцять одну пораду. Я то не рахував докупи, але ну, можете собі порахувати. Розумієте, про що йдеться? Тобто для них те, що в принципі вважалося дуже добрим, бо знаєте, як то є добре, як є закон. Для них це стало чимось якоюсь такою майже непідносною обузою. І тому знати, котра заповідь є найбільша, це для них не була якась теорія. Це було для них критично важливо, бо все ж таки ліпше ту заповідь виконувати, яка є велика, ніж ту, яка є менша. І тому він підходить і питається його. Тим більше, що навіть як він приходить, він не хоче навіть до кінця то все зрозуміти, він не, скоріше хотів зав'язати певну дискусію. Попитається, котра найбільша заповідь, спокушаючи Ісуса Христа. І як гарно відповів Ісус Христос. Зауважте, що люби ближнього твого, як себе самого, люби Господа Бога твого. Ми все думаємо, що то новозавітня заповідь. Ні, ні, це заповіді старозавітні. Тільки Господь не міг собі дати з тим ізраїльським народом раду. І тому ота заповідь любові, зауважте, це не закон, а заповідь, заповіт. Бог так якби просить людей. Він заповідає їм, любіть Бога і любіть ближнього. Він не міг собі дати і тому, як результат, дав закон. І тому треба було виконувати оті заповіді. Бо різниця між заповіддю і заповіддю любові і законом є колосальна. Закон має причинно-наслідковий зв'язок. Закон не потребує відносин. Як ми кажемо, перед законом всі рівні. І якби хтось побачив, маєте охоту, можете собі в гуглі набрати, богиня законодавства, юстиція має завжди закриті, перев'язані очі. Вона не може себе дати під вплив якихось певних почуттів. Вона мусить бути одинакова для всіх, і рідних, і нерідних.
Любов – це є щось зовсім інакше. Це є почуття. І те почуття, воно завжди буде іншим. Бо якщо, чи воно буде, як би сказати, можливо, не іншим, а це почуття завжди буде модифікувати наші відносини. Бо якщо в законі є закон, тут нема як крутити, є така заборона і все, то любов нам приносить до того певні особисті почуття. Бо того, кого ми любимо, ми до нього зовсім по-іншому відносимося, правда? Як до того, кого ми не любимо. І для нього у нас є зовсім інакша мірка. Так, що ми дозволяємо робити нашим дітям, ми би ніколи не дозволили робити чужим дітям, правда? Бо то є наше, то є щось моє власне. Оце є те, що регулює відносини. Закон не регулює відносини, закон ставить певні заборони. То не можна, то не можна, то не можна, крапка. А любов регулює відносини. Без любові, по суті своїй, любов існує тільки у відносинах. Бо те, що ми кажемо, там я люблю, я не знаю, там їсти пироги, то ми їх не любимо, вони нас просто смакують. Пироги не можна любити, це є річ. Любити можна тільки особу. І тому Господь обирає ту заповідь «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми». Він є джерело отієї любові. Він є той, який хоче від нас отієї любові. І Він є той, який дає нам оту любов. Я це то говорю при подружніх науках. Хто проходив у мене подружні науки, той знає. Жили собі Оля і Павло. Поняття не мали, хто, що вони там живуть, так десь у Львові, там, я не знаю, чи без Львова двоє, чи ні. Ходили собі, ходили собі, ходили собі. Чи Наталя і Олександр, чи Олег і Лариса. Ходили собі, ходили десь. І в один момент одне одного все подивили, кажуть, не хочемо жити разом. Що ся стало? Що не було інакших Олів, чи Наталі, чи Лариси? Та були. Але чомусь ти, Павло, побачив Олі то, що я не бачу, а ти, Наталю Олександрове, то, що я не бачу. Оце і є Божа любов. Він її нам дарував. Коли двоє чужих людей, не знаючи одне одного, вирішують, що ми будемо жити двадцять чотири години в добу, сім днів в тиждень разом. Це є надзвичайно глибока таємниця. Причому що? Дана вона нам задармо. Чи ти щось Сергію платив за ту любов? Правда? Вона дарована. Ото є таїнство. Розумієте? Ми за неї нічого не платимо. Я вже то повторював так само. Що, кажемо, найцінніше є наше життя. А що ми заплатили за наше життя?
Це є все Божа любов. Оце є та Божа любов, яка приходить до нас. Люби Господа Бога твого. Це не означає, що я ж хіба Богові люблю. Він любить мене, Він мені дарує оті базові, фундаментальні цінності. Він мені дарує те, що в мене є найцінніше, моє життя, мою любов, моїх дітей. Ми тут також за них нічого не платили. І з цієї заповіді любові до Бога випливає ота друга заповідь «Люби ближнього твого». Але ще цікавіше, що та заповідь «Люби ближнього свого» є результатом, а не причиною. Як? Як? Люби ближнього як? Оту другу частинку ми ніяк не дочитуємо. І тому дуже часто нам дуже тяжко того ближнього полюбити. Не тому, що його тяжко полюбити, а тому, що ми самих себе не любимо. Тому що ми самі до себе є часами найбільшими палачами. Скільки разів в житті ми собі усвідомили, що ми є діти Божі? От реально, всі ми, можливо, не всі маємо дітей, але всі ми є дітьми наших батьків. Скільки разів ми собі усвідомлювали, мали оте відчуття до Бога, таке, як ми маємо до своїх батьків? Що без них не було би мене. Так, були різні, є різні відносини і так далі, але в кожному разі без моїх батьків не було би мене. Оце є той факт, який є фактом. Людина, яка любить саму себе, вміє полюбити інших людей. Людина, яка задоволена своїм життям. Людина, яка вміє тішитися своїм життям. Людина, яка може подивитися в зеркало і сказати, так, я є образ Божий. Я є дитиною Бога, сином чи дочкою. Яка може це не теоретично, теоретично ми то всі можемо сказати, а яка може це практично реалізувати тут, у своїй душі, у тому серці душі, дух, наш, нашого тіла. Тілесне серце тут, а духовне тут. Як людина то може реалізувати, оту любов до, до самого себе, вона зможе полюбити ближнього. Інакшої дороги немає. Я вже, здається, розказував то, але повторювати то теж треба вміти. У нас був один такий професор з філософії. То, що давним-давно було, то, що в дев'яностих роках семінарії. Отець Пришляк, може хто чув. І він, він все вмів, хіба не, не викладати. От, ну, вже як, ну як вже було, так було. І один раз він прийшов і розказав нам дуже цікаву таку історію. Каже, знаєте, як був такий, як ви, він вже старший чоловік, він вже, до речі, помер, то певно десь на небі викладає філософію, бідні ті ангели. І він каже, я коли був такий, як ви, каже, я думав, я цілий світ наверну. Ну, але потім пішов на парафію, трошки подивився, подивився до того все, думає собі, ой, у нас з цілим світом так нічого не вийде, то, то забагато. Ну, ми так би парафію.
Каже, а тепер трохи ся постарів, стою тут перед вами і думаю собі, як би то мою душу спасти. Ми всі такі, знаєте, трошки так ухмильнули, ніби ну, чоловік таке розчарування пережити, ну, то, знаєте, то, ні світ не спасти, ні парафії не спасти, то, то що і про свою душу трохи се там боїть. Але він нам сказав дуже-дуже глибоку думку, яку я зрозумів, вже, напевно, як він помер. Якщо ми не навчимося спасати самих себе, як ми покажемо дорогу до спасіння іншим людям? Якщо ви візьмете оце все і переставите до любові, це є абсолютно те саме. Якщо я не навчуся любити самого себе, звідки я можу взяти ту любов до мого ближнього? Мені завжди буде її бракувати. Коли я сам буду незадоволений сам собою, як я зможу подарувати ту любов тим, хто є біля мене? Мені завжди її буде бракувати. Тому оця дорога Бог, я, ближній. Кажу, що тут дуже гарно є. Що з отої вертикалі любив, люб, любові Бога і людини виростає ота горизонталь відносин між людьми. Це є хрест Господній, це є найвищий признак любові. Бо нема більшої любові, як віддати своє життя за інших. Бог не пробує, не хоче в нас зараз життя в розумінні, щоб ми йшли десь і вмирали. Він хоче, щоб ми з ним жили. Бо тільки любов є можлива тільки у відносинах. А той, хто любить одне одного, той не може жити без нього ані хвилини. Навчимося любити Бога, навчимося любити самих себе, без того, щоб впадати в гріх. Навчимося любити самих себе, зможемо полюбити і тих, хто живе біля нас. І це є ота проста, простесенька дорога. Навчитися усвідомити, що Бог є мій тато. І ту молитву, яку Він нам лишив, яку ми перекладаємо трошки так з церковнослов'янським нахилом «Отче наш». А якби було чисто по-українськи, то її б... Коли ми її будемо брати «Тату наш», і будемо серйозно це приймати, не тільки на рівні нашого інтелекту, але на рівні наших почуттів, ми змінимо собі наші ті відносини з Богом. А як зміняться наші відносини з Богом, зміняться наші відносини між нами. Бо, пам'ятаєте, любові від Бога і людини випливає любов людини до людини. Амінь. Слава Ісусу Христу!